Звернулися батьки дітей села Теснівка, які навчаються в загальноосвітніх закладах міста. Учнів, які проживають у селі, від початку навчального року до цього часу підвозив шкільний автобус. двадцять сьомого лютого, тобто вчора, при перевезенні дітей на автошляху село Теснівка, село Бобрик, шкільний автобус загруз і у зв'язку з існуванням ділянок дороги із нестійким покриттям не зміг далі рухатись, діти вийшли з автобуса, пішли пішки. Потім все-таки автобус своїми силами зміг виїхати, наздогнав дітей і підвіз, але вже після цього випадку педагог, який супроводжував дітей, повідомив про те, що починаючи з сьогоднішнього дня підвезення дітей до села Теснівки не буде, буде вірніше припинено, так як умови і стан шляху загрожують безпеці дорожнього руху при перевезенні дітей. Тому на підставі вище викладеного прошу вжити заходів щодо ремонту дорожнього покриття між селом Теснівкою та Бобрик, відновити підвезення дітей до навчальних закладів у найкоротші терміни.
Мушу по- поінформувати депутатів і присутніх. Е, Сьогодні е, дана дорога дефектується комісією. Е, Буде складений дефектний акт, протокол комісії, і буде залучена підрядна організація для виконання е, робіт і зниження аварійності відповідно.
Але включити до програми. Руслан Станіславович, до програми ж треба включити.
Е, Ну, кошти на поточний ремонт доріг у нас е, є, тобто призначення є, я думаю, що ми це оперативно вирішимо.
Там є. Будь ласка.
Дуже слушна пропозиція Оксани Василівни. Я хотів би ще акцентувати увагу на всіх старостинських округах, де підвозяться діти. Безпосередньо Більхівецький старостинський округ, та ж сама ситуація Козак Більхівці. Дорога, автобус, ну практично в натяжечку. День-два і те ж саме може зупинитися.
Беремо до, беремо до уваги обов'язково.
Будь ласка, зверніть на це увагу.
Обов'язково.
Ще їздить, але зверніть на це увагу.
Ще раз, відповідно до запиту е, депутата, е, дана дорога буде, на даній дорозі буде ліквідовано
Ну, інформація Сергія Павловича.
Є
Інформація Сергія Павловича.
аварійність.
усне, будь ласка, звернення також.
Е, Добре.
Так, дякую. І ще в нас є.